Підлеглі Майбороса разом із ополченцями у березні чотирнадцятого блокували рух колони Збройних сил. Про це на своїй сторінці у мережі Фейсбук пише представниця Вінницького автомайдану. Відео, що підтверджує співпрацю з донецькими сепаратистами, нині чернівецького поліцейського у мережі вже немає. Поруч із цим представник Чернівецького автомайдану Олексій Коломієць каже, громадськість проводить своє розслідування.
То
Вже вдалося зібрати й інші факти, які це підтверджують.
Кримом працювали.
Зокрема, у мережі ще є відео круглого столу сепаратистів, де виступає і Володимир Майборос.
І на сьогоднішній день він підпадає вже під триста шістдесят шосту статтю, це подача неправдивої інформації, де йому на сьогодні можливо відкривати кримінальне провадження. Викинули на Фейсбуці про роботу Майбороса в дні сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, де він приймав активну участь в забезпеченні правопорядку з сепаратистами. З пакетом документів звернутися до Служби безпеки України для належного реагування.
Натомість сам Володимир Майборос, який у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках очолював райвідділ міліції міста Волноваха, усе заперечує.
Э, могли для того, чтобы дискредитировать меня, эта информация, проверка, да, и да.
Мовляв, перед його погодженням на теперішню посаду пройшов усі перевірки.
Эта информация, она уже неоднократно проверялась и С Б У, и всеми службами. Претензий ко мне никогда не было и не может быть, потому что эти все факты выложенные, они просто для дискредитации как меня, так и личного состава Волновахского райотдела на тот момент, который был.
В Чернівецькій поліції кажуть, проводять розслідування цієї справи.
Ну, это уже не наша компетенция рассуждать на эту
Є у нас відповідні служби, які, я думаю, володіють цією інформацією чи не володіють, вони спростують або навпаки підтвердять саме те, що було викладено у соціальній мережі. От з цього приводу нам і було дано запити, чекаємо на відповіді.
Активісти автомайдану обіцяють не чекати результатів розслідування.
Поки що поставимо три крапки нашим, безумовно, що ми е, працюємо в різних е, напрямках.
Наступного тижня планують діяти радикальніше.
Планується на слідчому тижні, Автомайдан України приїде сюди і буде е, ставити питання про самовільне його звільнення з даної посади. Якщо ні, то будемо приймати більш радикальні міри.
тему. И на, мои, на моего заступника, и на многих милиционеров.
першого квітня стало відомо, що Володимир Майборос подав рапорт на звільнення. Проте перевірка щодо його причетності до співпраці із сепаратистами триває, повідомили в Головному управлінні поліції Чернівецької області.